Чому одні країни вибирають демократичні устрої, а другі авторитарні? Питання і складне, і просте одночасно. Складне тому, що воно зачіпає життя багатьох людей і народів, і інколи це трагічні історії, особливо в авторитарних країнах, де є диктатура. Хоча треба сказати, що в демократичних країнах не все так солодко, як здається, тому що на сьогоднішній день ми не маємо тої справжньої демократії, на мою суб'єктивну думку, навіть в самих розвинутих країнах світу. Тому що ця демократія вже трішки підмінена, на мій погляд, псевдодемократією, коли певні олігархічні клани, певні клани банківських структур, транснаціональних компаній, по суті, владу передають з рук в руки. Між одним кланом до другого, від другого до першого. І так влада передається, і відбувається дуже багато маніпуляцій з демократією, з волею волевиявлення народу. Тобто прямого волевиявлення немає, як в дійсності так. І в дійсності народ навіть в демократичних країнах, де устрій набагато краще, на мою суб'єктивну думку, чим авторитарних, не зовсім має повну міру волевиявлення. Ну, це окрема тема. Так от чого так відбувається? Діло в тому, що є ще така специфіка, як певні національні риси характеру того чи іншого народу. Яка природа народу і як він може, ну скажімо, сприймати ту чи іншу форму управління. Ну, наприклад, ми, українці, не зможемо по своїй природі сприймати диктатуру. Це протирічить нашій природі. А от східні народи можуть. У них така ментальність, що для них диктатура і авторитаризм лягає на їхню ментальність, і вони не будуть там особливо пручатися. Ми зараз бачимо це яскраво по Північній Кореї, ми бачимо дуже яскраво це по Китаю на сьогоднішній день, да й по інших теж багатьох там Іран, Ірак і інші, скажімо, азіатські країни. Но є ще одне таке питання, я б сказав би, цивілізаційне і еволюційне, ну чи навіть філософське. Якщо взяти закони філософії, то є боротьба і єдність протилежностей. Це один із законів філософії. До нього так само можна по-різному відноситись, приймати його, не приймати. Але цьому закону вже сотні років взагалі-то, і я думаю, що він діє. Боротьба і єдність протилежностей. Діло в тому, що дякуючи оцим протиріччям і оцим двом системам у нас цивілізації і еволюція розвиваються. Тобто, якби у нас було моносуспільство на землі, то є велика вірогідність, що розвитку не було б. Це теж моя суб'єктивна думка, може я і помиляюся, але моносуспільство, воно запрограмовано на якби затихання свого розвитку, тому що воно моно, воно однотипне, і коли є однотипність, немає різнобарвності. Тобто єдність взагалі-то знаходиться в різноманітності. Мені дуже подобаються картини, які намальовані не лише чорною фарбою, а які різнокольорові.
Тому що намалювати картину лише білою фарбою неможливо. Намалювати чорною фарбою можливо, <laughs> але картина, на мій погляд, не зовсім красива. А от якщо вона намальована різними фарбами, то це різноманіття. І от мені здається, оця людська єдність, оця людська досконалість людства знаходиться в різноманітності. Світ в дійсності дуже різноманітний, хоча в цій різноманітності є таких дві базових системи. Це демократична і авторитарна, так як я сказав, є західна цивілізація і є східна цивілізація. І чомусь Господь Бог так, знаєте, вправив. І ці цивілізації, і ці системи устрою, вони ж давні, їм уже там тисячі років по великому рахунку. Але якщо проаналізувати всю історію людства, то ми бачимо, що взагалі-то еволюційний розвиток іде. Він іде навіть по тій причині, що ми зараз уже живемо на завершенні п'ятої соціально-політичної формації. Тобто ми не живемо 2000, там, вірніше, ну, історія людства нараховує там 6 тисяч років рахується. І за ці 6 тисяч років прослідковується 5 соціально-політичних формацій. Тобто ми не живемо в одній всі 6 тисяч років і якби законсервували, знаєте, як пауки в банці. Ми жили в первісному ладі, потім в рабовласницькому, потім ми жили в феодальному, потім в монархічному, а тепер ми живемо в капіталістичному. Значить, можна передбачити, що цей капіталістичний п'ятий, але не останній. І всередині кожної суспільно-політичної формації відбувалися еволюційні процеси, які приводили до затухання цієї формації і до народження нової формації, більш прогресивної, більш сучасної, більш технологічної. І от зараз такі тонкі моменти, коли мені здається, що п'ята формація знаходиться на періоді свого затухання. Тому що кожна формація має 4 періоди. 4, так само, як є 4 пори року, так само є 4 періоди життя людини. Тобто є народження, є розквіт, є зрілість і є що? Затухання. Затухання, а після затухання що? Смерть. А після смерті що? Народження, але народження нової соціально-політичної формації. І от мені здається, що це питання, скажімо, доволі цікаве. І я думаю, що ми зараз знаходимося на етапі затухання п'ятої соціально-політичної формації, народження нової шостої. І, скоріше, в цій шостій соціально-політичній формації так само буде дуальність, тому що є ніч і день. Електричний заряд для того, щоб він йшов, має мати і плюс, і мінус, <laughs> він по-іншому не ходить. Є сонце, є місяць, є біле, є темне. Ну, от такий він дуальний світ. Він дуальний світ, і цей дуальний світ, в якому ми живемо на планеті Земля, має на сьогоднішній день дві основних форми. Це авторитарна і це демократична. Хоча я схиляюсь до того, що авторитарна форма в кінцевому результаті буде мінімізуватися. Тому що цієї авторитарної форми в попередніх соціально-політичних формаціях було дуже-дуже багато, а демократичної було дуже мало. Ну, якщо взяти там, наприклад, перше тисячоліття до нашої ери, то там авторитарної форми було, там, наприклад, 95%, а демократичної було тільки 5%. Ну, такі як демократичні міста республіки, міста поліси в Греції. Там була республіканська форма правління, це республіканська, це однозначно демократія. Але давайте не будемо копати так далеко цю історію. Давайте будемо сприймати, розуміти ці речі, які відбуваються, і саме основне – спокійно відноситися до тих змін, які зараз відбуваються, скажімо, в цілому на планеті Земля, в плані того, що зараз ми спостерігаємо такі масові прояви криз. Це криза, оця війна, яка йде зараз в Україні, повномасштабна і така трагічна війна, це одна із криз, але це не єдина криза. Криз в дійсності є багато. Екологічна, соціальна, ідеологічна, там, демографічна, управлінська криза. І всі ці кризи – показник того, що ми маємо системну кризу п'ятої соціально-політичної формації, яка знаходиться на останньому своєму етапі затухання і відмирання. Цей період, хочу застерегти, він буде йти століттями. Це не так, що сьогодні, завтра там різко щось зміниться. Діло в тому, що кожна нова соціально-політична формація народжується в надрах старої, стара сотні років помирає, а нове народжується на протязі десятиліття. Я думаю, що от ми зараз знаходимося в цьому процесі народження цієї нової шостої соціально-політичної формації, яка буде більш краща, більш досконала, більш успішна, ніж п'ята. І, скоріше всього, такі процеси можуть народитися в першу чергу в Україні після завершення цієї війни, коли Україна може створити таку новітню соціально-політично-економічну модель шостого устрою, яка може носити цивілізаційний характер і показати приклад іншим народам. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій канал і наперед вдячний. Також чекаю ваші вподобайки, запитання, коментарі. Дякую.